Привіт, це tutorial, як зробити собі дуже класне лице. Коротше, дивіться, що нам перше потрібно. Заходимо на Marketplace. Сюди ми гуглимо free. Так, free. Після того ми беремо оту дівчину, завантажуємо її собі, беремо цей скін. Завантажуємо, так? Отак от беремо. Далі що нам перше далі потрібно? Оце лице беремо. Завантажуємо теж. Завантажуємо. Так? Завантажили. Значить, після того нам потрібно. Де та кепка? Нам потрібна така от кепка біленька, там де пише Roblox. Така більш червона. О, вона. Беремо. Після того ми заходимо сюди, а ви ставте поки лайк, поки загружується. Ми заходимо на аксесуарс. Аксесуар. Ок, дивіться, face. Беремо лише оці окуляри, які в нас є. Після того, якщо у вас чорне, отак от беремо. Зараз оце не робіть те, що я, тому що, ну, дивно виглядає. Так, це дивно виглядає. Перше ми налаштуємо, знаєте що? Капелюх. А що перше? Звичайно, цей капелюх. Так, звичайно, треба отак от зробити. Ви можете подивитися моє налаштування. Так, трошки так от. Зробили. Сюди натискаємо на Apple. Після того ми на ці окуляри натискаємо. Я ліпше зроблю так от. Чуть-чуть отак от. І опускається. Тільки ліпше підняти трошки. І окуляри зробити повністю великі. Ну, не зовсім повністю, я вам раджу. Хм. Після того ми отак от робимо. Зменшуємо. Давайте трошки таку попробуємо. Норм. Після того беремо це волосся, налаштовуємо.
Трошки опускаємо так от. Ми зробили отак от. О, і зараз буде ще один тутор, який ви точно захочете. Як зробити таку, наприклад, футболку за безплатно. Але, можливо, я і трошки збережу цей секрет, бо я хочу перший лайк. От кот у нас вийшов. Ось, якщо це здалека, то ви будете от кот виглядати дуже класно. Після того, давайте я вам так і покажу тутор. Дивіться, перше, що нам потрібно, His... заходимо сюди. Отаке от я вам допоможу зробити будь-які картинки. Я вже, бачите, зробила за собою. От, тут, тут такі от є різні. Оце от теж мені подобається. Але я Вікі YouTube буду носити. Ну, давайте зараз я вам покажу. I love M M два. Хм. Ну, давайте трошки по-іншому. Перше, що ми вибираємо, вибираємо перше футболку, а потім вибираємо картинку на неї. О, дивіться. О, може Шрека? Ні. Давайте таку оту штучку. Ну, не штучка, це звичайно. Вибачте. Після того ми заходимо от сюди. Так. Хоп. І, до речі, ви напишіть, я поїду в табір потім. Напишіть, чи мені знімати в тому таборі. Зимку. І як я зустрічаю Новий рік. До речі, ще буде розпаковка подарунків.
Coca-Cola.
Вибачте.
Coca-Cola.
Капець, вибачте. Далі ми знаєте, куди переходимо? More. Після того Create. Після того у вас буде е, така от кнопка біла, натискайте на неї. Потім натискайте на три точки і от сюди переходимо. Аватар. Класик. Так. Пишемо сюди своє ім'я. Зачекайте. Вікі. Чікін триста вісімдесят. триста вісімдесят. У мене ім'я Вікі в YouTube. Наприклад, давайте. Ні, давайте я зроблю, знаєте, яку футболку.
М, бе-бе-бе-бе. Ну, давайте таки оцю. Сюди. І ви не думаєте, що кінець. Вам потрібно після того натиснути на своє зображення і save. Перезаходимо в Roblox. До речі, мій однокласник був в шоці, коли я йому це зробила. Він впав в обморок. Таке враження. Сюди на Customize, Clothing. три, два, один. Все. У нас появилося те, що ми захотіли. Добре, це були туторіали. Я вас всіх люблю. Звичайно, підписуйтесь на мій канал. Е, буду вас, звичайно, чекати на моєму каналі з, ра... з радістю, звичайно, звичайно, з радістю. Е, так що я зараз буду завершувати. Всім па-па!